Привіт, друже! Я Оксана. І якщо ти дивишся це відео, значить ти випадково натрапив на мене. Але я думаю, що випадкових зустрічей не буває. Можливо, твоя інтуїція підказує. Зупинись, послухай уважно і довірся їй. Сьогодні хочу трохи розповісти, хто я є і чому я тут у LiveGood. Я звичайна жінка, я мама, я людина, яка одного дня вирішила, я можу більше. І я варта більшого. Кожного з нас є такий момент, коли ми питаємо себе, а чи це моє життя, чи просто пливу за течією. У мене був такий момент, коли я подивилась на себе зі сторони, на свою сім'ю, на дитину і зрозуміла, що хочу бути не лише поруч, але й прикладом для них. У моєму житті найважливіше – це сім'я. Все, що я роблю, я роблю з думкою про них. Хочу, щоб вони бачили, що мама не просто працює, мама творить своє життя і не забуває про них ні на мить. А бізнес, бізнес – це не проти сім'ї, це для сім'ї. Просто потрібно навчитись розподіляти свій час. Я не жертвую собою, я створюю баланс. І це можливо. Так буває важко. Я саме тут, щоб показати, що можна бути не, не просто мамою, а бути лідером і головне – бути щасливою. Я прийшла в LiveGood в той момент, коли захотіла змін, глибоких, справжніх. Не просто заробити, а почати жити інакше. Бути в оточенні людей, які не тягнуть вниз, а навпаки, надихають піднятися вище. Чесно кажучи, спершу приглядалася до компанії, але щось відгукнулось в моєму серці. Можливо, те, що тут немає обов'язкових закупок щомісяця, не потрібно нічого продавати, нікому нічого нав'язувати. Що ти можеш розвивати своїм темпом. Ніхто нікого нікуди не поганяє. Давай, давай. Це відбувається природньо. Ти сам керуєш своїм часом. Знаєш, що найбільше мені подобається тут? Відчуття, що я вдома, бо в LiveGood я знайшла однодумців, людей зі щирими серцями, відкритими думками. Тут не соромно мріяти. Я хочу, щоб мої мрії не просто існували, я хочу, щоб вони здійснювались. Тут можна бути собою. Тут я навчилася діяти впевнено. Це простір, де ти ростеш як особистість, як лідер, як професіонал. А ще я навчилася бути сміливішою. Не просто ідеальною, ні. Просто щирою. Навчилась не боятись помилятись, починати з нуля, пробувати знову. Тут я навчилась багато чого. Не здаватися після першого ні. Бачити можливість там, де інші бачать проблему. І найголовніше – вірити в себе. Бо віра – це найцінніший капітал у будь-якому бізнесі. Я запрошую в свою команду. Чому варто приєднатися саме до мене? Бо я не тільки покажу як, я буду поряд. Я не ментор, який десь там на вершині, я партнер, який тримає тебе за руку, коли важко, і радіє разом, коли виходить. Можливо, ти зараз саме на роздоріжжі, можливо, шукаєш знак, то ось він. Я тут, я поруч. І я запрошую тебе до своєї команди. Якщо відгукується, пиши мені. Можливо, це саме той шанс, який ти давно чекаєш.